У мене за спиною е, багатьом відома лава декабристів. Що це насправді означає, декабристи? Оце слово, воно е, затерло весь сенс того, що відбулося наприкінці е, царювання Олександра Першого. Тобто місяць, грудень, коли почалося повстання, е, російською декабрь, е, створила такий загальний термін декабристи. Насправді йшлося про членів таємних товариств, це треба розуміти, які готували повалення існуючого ладу. Вони хотіли знищити Романових і створити нову державу. Там були різні проекти, що вони хотіли. Чому, власне кажучи, тут стоїть ця лава в Олександрії? Тобто, тому що ми знаємо про повстання Чернігівського е, полка, це було у Василькові, ми знаємо про е, управу, яка була в Тульчині, ми знаємо про повстання і стояння на Сенатській площі в Санкт-Петербурзі. Чому лава стоїть в Олександрії? Тому що до Олександрії приїздили очільники якраз Південного товариства. Що вони тут робили, це цікаве, цікаве питання, ми не знаємо, власне кажучи, про це нічого. Але ми знаємо, що в Олександрії готувалося вбивство Олександра Першого. Я думаю, що вони приїхали до Олександрії. Гостинна графиня Олександра Василівна Браницька цим російським офіцерам показувала свою резиденцію, а вони дивилися, як краще тут вбити імператора. Оце абсолютно цік... можлива реальна ситуація, коли, скажімо так, вони таким чином використали власницю, власне кажучи, цієї резиденції. І саме, можливо, тому, коли вони були викриті, Браницька була настільки е, не готова до, до своєї поразки, що оголосила на весь світ, що вона надає скількись там заліза на кайдани для оцих декабристів. Можливо, особистий момент був в цьому, в цій обіцянці, що її настільки ошукали.